Григорій Сковорода. Байка «Голова і тулуб». Читає Безкровний Ростислав. Тулуб, одягнутий у розкішну франтовиту дорогими прикрасами одіж, величався перед головою і дорікав їй тим, що на неї й десятої частини не припадає того багатства, яке має він. Слухай-но, дурню, коли може поміститися твій розум у череві, то затям, що так робиться не через велику твою вартість, а тому, що годі тобі обійтися таким малим, як це можу я, відказала голова. Фабулка ця для тих, хто честь свою на самій пишноті поклали.